Чи стане Одещина енергетично незалежною? Скільки загиблих в Ізмаїлі внаслідок атаки російської армії? Чи знесуть пам'ятники Пушкіну і Бабелю? Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Енергетична незалежність Одещини. В регіоні почали будувати нову високовольтну лінію Новоодеська-Арциз. Вона, за словами чиновників, забезпечить стабільне живлення Білгород-Дністровського, Болградського та Ізмаїльського районів. Наразі цей регіон отримує електроенергію від сусідньої Молдови транзитом через невизнане Придністров'я.
Цей проєкт, він вже реалізується понад 10 років. Замовником цього проєкту є НЕК «Укренерго». В цьому році, в тому числі за нашою допомогою, вирішення там питань земельних, тому що траса і ділянка вона така складна. Вдалося розпочати безпосередньо будівельні роботи, які на сьогоднішній день тривають. І ми сподіваємося, що цей буде проєкт реалізований в наступному році вже повністю.
Зважаючи на те, що частина проєкту проходитиме по ділянках заповідних зон, що ж з цього приводу думають екологи?
Можна знайти рішення для того, щоб і ЛЕП 330 була побудована і пішла до Бессарабії української, і, можливо, для збереження дикої природи. Ми знайшли варіант створення додатку великої частини дельти Дністра площею 822 гектара до існуючого заповідного урочища Дністровські плавні, як компенсація того, що Укренерго хоче відібрати 65 гектарів під стовпи.
В Одеській області розмістять плавучі електростанції. Про це пише РБК «Україна» з посиланням на постанову Кабміну номер 1069 від 13 вересня 2024 року. Метою є ліквідація наслідків збройної агресії РФ проти України, а також забезпечення альтернативних джерел електроенергії, аби запобігти знеструмленню об'єктів критичної інфраструктури. Такі станції – це плавучі баржі або судна, на які трубопроводом або іншими суднами з берега доставляється газ або зріджений газ, а вироблена електроенергія доправляється на суходіл.
Є же ж в порту там відповідна енергетична інфраструктура, лінії електропередач високої напруги, тому що, в принципі, сам порт по собі споживає немало електричної енергії, там, здається, 10% від всього споживання Одеси, наскільки я пам'ятаю. Тобто, тому, не бачу якихось тут супер великих технологічних проблем, тому, якщо це застосовується в багатьох там країнах Африки, там десь в Ботсвані там, чи в Нігерії, то чому в Одесі це не можна застосовувати?
У ніч на 26 вересня армія РФ атакувала Одещину чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59-69. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом російські війська запустили по Україні 6 ракет та 78 безпілотників, з яких сили ППО збили 4 ракети та 66 ударних БПЛА. Під час ракетної атаки в Одеському районі загинула 62-річна жінка. Пошкоджень зазнали будівлі та автівки. На місці сталося займання сухої трави. Пожежу загасили. Про таке повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок дронової атаки за кілька годин після ракетної травмованих та загиблих немає. Суттєвих руйнувань інфраструктури теж не зафіксували. В ніч на 27 вересня російська армія атакувала дронами місто Ізмаїл, що на півдні Одещини. Унаслідок цього загинули три людини – дві жінки та чоловік. Про таке повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Травмувалися 14 людей, серед них троє дітей, двоє хлопчиків та дівчинка. Такі дані оприлюднила прокуратура області. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, надвірні споруди, будівлі, автівки. На місці влучання зайнялася пожежа. Рятувальники показали, як гасили її. Знесуть і без обговорень. Одеська мерія оприлюднила список пам'ятників, які приберуть з публічного простору. Всього їх 19. Серед найвідоміших – монумент Пушкіну на Приморському бульварі та біля музею імені поета, пам'ятник письменнику Ісаку Бабелю, а також барду і актору Володимиру Висоцькому. Рішення міської влади підтвердив у інтерв'ю начальник ОВА Олег Кіпер. Зазначу, що міський голова Одеси Геннадій Труханов нещодавно виступив проти знесення пам'ятника Пушкіну, оскільки його внесено до реєстру ЮНЕСКО.
Ми маємо зробити всі процедури, які передбачені законом України про охорону пам'яток культурної спадщини. Тут більш детально було на виконавчому комітеті профільним управлінням повідомлено, які саме кроки ми маємо провести. Це і у деяких випадках звернення до ЮНЕСКО, і обов'язково мати погодження Міністерства культури.
В школах Одеси та області з'явилися нові охоронці порядку – офіцери служби освітньої безпеки. Ця ініціатива належить Національній поліції. В Одесі чергування вже впровадили у 24 навчальних закладах. Правоохоронці стежитимуть за порядком, патрулюватимуть території та проводитимуть просвітницьку роботу з учнями. Крім того, поліцейські будуть вести заняття з безпеки, аби запобігти кібербулінгу та насильству над дітьми.
Щоденно офіцери СОБ здійснюють обстеження території закладу освіти щодо виявлення небезпечних предметів та осіб, як і в самому закладі, так і на прилеглій до нього території. Також проводять інтерактивні заняття, беруть активну участь у батьківських зборах та спілкуються із батьками, педагогами та школярами.
Рік тому, 25 вересня, від атаки російської армії руйнувань зазнав Одеський морвокзал та будівля готелю «Одеса».
Росіяни били дронами, а також надзвуковими та крилатими ракетами «Онікс» і «Калібр», які, за інформацією військових, запускалися з корабля та підводного човна у Чорному морі. Українським силам ППО вдалося збити 19 безпілотників та 11 калібрів. Але одне з влучань суттєво пошкодило готель, який вже більше 10 років до того перебував у занедбаному стані. Це стало причиною інформаційних фейків РФ про базування у ньому бази НАТО. Стан укріплень берегів Дунаю в Ізмаїльському районі незадовільний. Такого висновку дійшли в місцевих райдержадміністрації та управлінні водного господарства. Представники відомств здійснили перевірку берегозахисних споруд на каналі Скунда та на 108-му кілометрі ріки Дунай, повідомили у прес-службі адміністрації. Вони виявили, що укріплення, які захищають від затоплення більше 80 тисяч гектар земель та 34 населені пункти, викликають занепокоєння. Аби витримати прихід великих обсягів води з верхнього та середнього Дунаю, споруди потребують низки робіт по їх зміцненню. Нагадаю, що румунські громади на протилежному березі Дунаю готуються до можливої масштабної повені. У будинку на Софіївській тривають протиаварійні роботи. Про це повідомили в Одеській мерії. 14 серпня та 30 липня нинішнього року тут сталося дві пожежі. Під час гасіння вогню троє рятувальників отримали опіки. Один із них згодом помер у лікарні у Львові. Зараз у будівлі відсутнє світло, газ, вода. Будинок непридатний для життя. Мер Одеси Геннадій Труханов зустрівся з місцевими мешканцями, подякував співробітникам комунальних служб і наголосив, що хоч сьогодні через брак бюджетних коштів повна реставрація будинку неможлива, проте він увійде до списку титульних проєктів після нашої перемоги. Одеситка Вікторія Матричко стала переможницею міжнародного турніру з шашок. Змагання відбулися у США у штаті Нью-Йорк. У них взяли участь 25 шашистів з США, Китаю, Тайваню, Монголії, Домініканської Республіки та інших країн. Україну представляла лише одеситка, яка у класичній грі перемогла у загальному заліку та стала найкращою серед жінок. Також спортсменка отримала приз за найкраще закінчення партії проти американця Клода Булота.
Взагалі, я не очікувала, що я займу перше місце у заліку такому серед чоловіків. Ось, бачите, не знаю, тут <laughs> видно чи ні. А потім серед жінок ось такий кубок. Він трошки менше, ніж серед чоловіків. Ну і третя номінація була за кращий ендшпіль. Ну, тобто це краще закінчення гри, якщо так. Ну і ще медаль теж така.
В Одесі завершився фестиваль «Дні єврейської культури». Захід, який тривав 7 днів, був присвячений спадщині міста, відомого своїми єврейськими митцями та науковцями. Люди могли відвідати тематичні екскурсії, виставки та майстер-класи, дискусійні клуби і літературні вечори. За словами директора Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Івана Ліптуги, мультикультурні фестивалі Одеси насамперед популяризують її як багатонаціональне місто і демонструють, що унікальність регіону полягає саме в різноманітті культури народів, які живуть у ньому.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.